Всім доброго вечора, шановні глядачі. Ми раді вас привітати ще з однією програмою «Додатковий час», в якій сьогодні ми зробимо жеребкування 1/4 фіналу Кубка Християнської футбольної ліги 2013 року. Нагадаю, в цьому змаганні, в цьому турнірі лишилося вже 8 команд, де дві команди зараз грають з першої ліги. Це команда Успіх, навіть три команди, це Успіх, Фенікс і Зоря 2. Всі решта команди з вищої ліги. Досить такі рівні шанси, досить таки, можна сказати, одні з найсильніших в ХФЛ лишилися. І ми сьогодні зараз хочемо зробити жеребкування, хто з ким все-таки вийде і хто з ким буде боротися за путівку в півфінал Кубку ХФЛ. Добре, переді мною зараз цей кубок, в якому зараз знаходяться 8 команд. 8 команд, і зараз ми будемо робити жеребкування. Ось, і як це буде відбуватися, це буде відбуватися: витягую одну команду, потім витягую другу команду. Це буде одна пара. Так же само і з другою парою, і з третьою, і четвертою. Ось, і час ігор ви дізнаєтеся трошки пізніше, але зараз ви дізнаєтеся гравців, ваших суперників. От, я вибачаю, вже заговорюсь. Добре, переходимо безпосередньо до жеребкування. Перша команда. Витягую. Команда. Перша команда це є, якщо ви бачите, це є Зоря 2. Зоря 2 буде змагатися з суперником, який в неї зараз виходить. Це є команда вищої ліги, команда Солід. Перша пара. Зоря 2, Солід. Перша вища ліга. Хто переможе в цій дуелі? Інтересний буде результат, адже ми знаємо, що Зоря 2 в Кубку знесло, ну, можна так сказати, перемогло команду Прайд. Зараз вони знаходяться на четвертому місці у вищій лізі. Інтересний такий результат був. Солід переміг команду Темпо досить так невпевнено в післяматчевих пенальті, де вони все-таки змогли на досвіді перемогти цю команду, забивши всі пенальті, крім одної. Темпо промахнувся два рази.
Добре, переходимо далі. Це перша пара. Зоря 2 Темпо. Ой, Зоря 2 Солід, я вибачаюсь. Наступна пара. Наступна пара. Це друга пара. Це команда Свобода. Команда Свобода буде змагатися з командою. Ще раз перемішую, щоб не було ніяких претензій. Це є Свобода. Свобода буде грати з командою Зоря, досить такі достойні суперники. Можна сказати, суперники півфіналу, адже і Свобода бореться за срібні медалі, і Зоря, ну, зараз явно є фаворит вищої ліги. Ну, інтересний буде чвертьфінал, і інтересний, напевно, буде кінець цього поєдинку. Ну, тяжко сказати, чесно, хоча явно можна сказати, що Зоря 2 явно є фаворит цієї пари, але ми знаємо, що Свобода зараз так само набирає досить таки хорошу форму в міні-футболі. Добре, перейдемо далі. Друга пара — це є Зоря і Свобода. Наступна пара. Наступна пара Торнадо. Торнадо буде змагатися з командою. Торнадо буде змагатися з командою Сантос. Досить, можна сказати, досить такий легкий суперник для цієї команди, адже Сантос зараз знаходиться, чудом він пробився в чвертьфінал. Зараз Сантос знаходиться в нижній турнірній таблиці, в нижній частині турнірної таблиці, де вона знаходиться зараз на останньому місці Християнської футбольної ліги. А Торнадо зараз, інтересно, як вони підійдуть до цієї гри, думаю, що вони мали би настроїтись на цю команду, налаштуватися для того, щоб все-таки прийти в півфінал. Ну, якщо дивитися по відсотках, то 70 на 30, я все-таки думаю, що Торнадо зможе бути в півфіналі. Ну, а ще раз нагадаю, що футбол — це така гра, де перемагає не завжди найсильніша команда, але так само і беруться фактори, як налаштуються на гру. Безпосередньо є і ключові гравці, які будуть грати, чи які не будуть грати в цій грі. Ну, тому з цієї пари можемо зрозуміти, ну, зробити висновок, що все-таки Торнадо вважається фаворитом, але, як кажуть, футбол непередбачуваний. Добре, переходимо далі. І ми вже знаємо, напевно, вже наступну пару. Це буде, скоріше всього, Фенікс. Так, це Фенікс. Буде змагатися з командою Успіх. Хочу нагадати, що ці команди вже зустрічалися в першій лізі в чемпіонаті ХФЛ, і де Успіх отримав переконливу перемогу. Ну, хоча зараз, якщо дивитися, то Фенікс такий, ну, зараз досить така інтересна команда, досить така, можна сказати, команда, яка набирає форму. В Бистриці вони в Кубку виграли, досить так впевнено виграли, хоча, ну, були, ну, спірні моменти, де ну, де не завжди було прийнято на користь Бистриці. Ну, результат є результат. Там 5-2, якщо не помиляюсь, Фенікс був виграв, успіх. Зараз впевнено крокує в турнірній таблиці в першій лізі, так же само, ну, ще немає ні одної поразки взагалі в історії ХФЛ. Ну, це у них перший рік. Інтересно вийде субота наступна, тому будемо бачити, що нам покажуть команди. Побачимо, як команди підійдуть до цих змагань, до цієї гри. І надіємося, що буде хороший футбол, без нічого лишнього, да, крім футболу. Я думаю, приходьте, приходьте, вболівайте за свої команди і дивіться на хороший футбол. Хай вас Бог благословить, збереже від всього недоброго, від травм, від всього негативного, і щоб в вашому житті все було добре. І до наступної зустрічі. Зустрічаємося в суботу на футбольних полях, на міні-футбольних полях, штучних полях фізкультурного коледжу. До побачення.